Кардиган з Puffy Fine, ось я вас купляла десь, може, в квітні, чи може, в... Да, здається, в квітні. Пішло, здається, десь моточків, може, сім, скоріш за все. Це вже другий кардиган, перший в мене жовтого кольору в'язала. От. Тепер прийшла знову за Puffy Fine, чоловік захотів собі такий самий кардиган, то тепер м, так.
О, принесете, покажете.
Обов'язково, бо да, він спочатку так скептично відносився до цього, такий, ну що там твої кардигани, кардигани.
Ну, це зараз настільки популярно.
А це було до того моменту, як він вдягнув. Я кажу, просто вдягни, він же ж, ну, він приємний на дотик. Да.
А який колір хочете обрати?
А, та чорний вже, он, дівчата допомогли, обрала.
Ну, принесете, покажете. Тоді обов'язково дуже цікаво, щоб чоловік прийшов.
Обов'язково, як зроблю, да. Що приїзд – це завжди така подія дуже визначна для дніпровського магазину та до Дніпра взагалі.
Дякую вам.
Вам дякую. Можна я вас обійму? Ви дуже, дуже мила і дуже приємно.
Дякую.
<laughs>